Якби кохана захотіла пофарбувати волосся в зелений і поголити брови, ви би підтримали її? Номер один.
Ні, бля.
Я не почула.
То чудіще, ні.
Ну ти не підтримуєш свою жінку у всіх її починаннях, значить, стій на місці.
То чудіще.
Значить, номер два.
То якийсь буде фрік, розумієш? Якщо там дівчина підходить і хоче, щоб я її якось підтримав таки в межах розумного, то, звісно, я за. Але отого фрік якийсь оті, то ні, мені таке не подобається. То Андрей Мартиненко якийсь, ні, мінус.
Значить, стій на місці.
Я би підтримував, але і підколював би. Я би так заходив на кухню і казав: "А ну, Халк, іди сюди". <laughs>
Та що це за підтримка така?
Ну та як, 30 кілограм, блядь, зелене волосся, брів
Ти не приймаєш свою жінку до кінця.
Ти впав, ну, ти впев, уяви свою дівчину без брів і з зеленим волоссям.
нема. Без брів, зелене волосся плюс 30 кілограм, парень. Я вже не хочу, не вибирай мене, я тут постою.
Все, стій на місці. Номер чотири.
Диви,